Всім доброго дня, доброго здоров'я. Шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні ми проводимо брифінг. Минулий тиждень, який пройшов, він був надзвичайно інтенсивний, тому що виявлено ряд осіб, які займалися збутом субітексу, марихуани, ЛСД, тобто десь більше п'яти фактів збуту задокументовано як в місті Івано-Франківську, в Коломиї, в Снятині, в Калуші. Тобто відбулася така, знаєте, активна наступальна робота, що стосується людей, які розповсюджують наркотики, тому що пріоритет сьогодні – це, безумовно, виявлення тяжких злочинів, пов'язаних з наркотиками, це перше. Ми сьогодні наступаємо на злочинність. В нас є надзвичайна підтримка з боку громадськості по всіх напрямках діяльності. Але я знаю одне, що позиція одна буде. Ми займали державницьку позицію. Надіюся лише тільки на підтримку, на довіру громади, що стосується протидії криміналітету, протидії злочинності, ну і, безумовно, в тому числі і очищенні органів внутрішніх справ від осіб, які зраджують інтересам служби, від осіб, які можуть бути причетними до вчинення різних корупційних діянь, тому що Революція Гідності сьогодні і гибель наших побратимів, і Небесної Сотні зобов'язує нас просто працювати ефективно, чесно, прозоро.